Всім вітаннячка, з вами Alex Shchevych. В сьогоднішньому відео хочу похвалитися такою ось китайською штуковиною, яка приїхала ось в такій коробочці. Це тестер акумуляторів, а також їм можна тестувати зарядку в автомобілі, ну а також при запуску двигуна, наскільки просідає заряд акумулятора. Тим самим ми можемо діагностувати паралельно життєздатність генератора, а також наскільки в нас живий стартер. Значить, почав я знайомство з цими девайсами після того, як одним прекрасним ранком машинка не завелась. На машинці встановлений ось такий от A G M акумулятор шістдесят вісім ампер годин ВАГ шістнадцятого року. Ну і я вже його, е, тут воно заклеєно було. Я відкрив, заглянув, він трошки, скажімо так, підсох. Ну і відповідно ємкість впала. В неті багато інформації, як можна відновлювати ці акумулятори, чи це правда, чи це ні, скажу вам пізніше, тому що я налаштувався, що я хочу попробувати його відновити. Ще замовив відповідний зарядний пристрій, також купив в Китаї, ну, на Аліекспресі, але там саморобний знайшов такий, в якому регулюються і ампери, і вольтаж. По визначеній схемі буду пробувати відновлювати, долити до нього водички трошки. Ну і покажу потім, що ж за результат цього мого експерименту. Раніше я ніколи не вникав в ці акумуляторні батареї, навіть мені було байдуже A G M, то навіть ніколи не вникав, що вони є різні. Просто от зранку ключ повернув, машина не завелась, викинув його, поставив новий і поїхав далі. Ну, на сьогодні, в принципі, і цікаво трошки по, позайматися цим, цією справою. Може, ще позайматися акумуляторами якимись так, як тема актуальна. Значить, працює. Повертаємось до пристрою. Працює він безпосередньо від струму акумулятора, до якого під'єднано, і ми бачимо ось таке от меню.
Ну, кнопки управління. У нас є заряд, це безпосередньо перевіряти. Форма хвилі, друга іконка, це коли під'єднаємо до автомобіля.
Тут на екрані буде малюватись діаграма, яка дасть нам можливість зрозуміти
рівень заряду і рівень просаджування батареї при старті автомобіля. Також у нас є іконка повтор, це в нас всі тут дані зберігаються, які ми робимо дослідження. Можна роздрукувати, під'єднавши до принтера. Налаштування і якась інформація. А інформація це щодо, яка тут прошивка встановлена. Так от, повертаємося до заряду ка бе. Значить, дві нам на вибір дають дві функції. Це перевірка в салоні автомобіля і поза салоном автомобіля. Ну, це так переводить китай з китайського. Тобто можна зрозуміти, що це перевірка на встановленому акумуляторі на машину і на знятому. Ну, у нас знятий. Обираємо Enter. Обична АКБ у нас A G M E N шістсот вісімдесят. Ось шістсот вісімдесят ампер E N. Нажимаємо кнопочку Enter, і ось у нас нам показує даний тестер, що наша акумуляторна батарея має всього-навсього п'ятдесят п'ять відсотків ємності. Внутрішній опір шість сорок чотири, ну і далі по ну, триста сімдесят п'ять ампер всього-навсього залишилось в цьому акумуляторі. Значить, буду пробувати його відновити. Ще, правда, недільку мені треба почекати, поки приїде відповідний зарядний пристрій, бо той звичайний, який в мене є дніпроемовський, він навіть не підходить до зарядки цих акумуляторних батарей. Коли я поставив на зарядку, деякий час все було нормально, а потім я доторкуюсь до акумулятора, а він такий градусів з п'ятдесят. І це говорить про те, що він підсох і чим не підходить ця зарядка, тому що тут треба обмежувати струм заряду. Взагалі на A G M акумуляторах струм заряду обмежується на чотирнадцять і чотири вольт чи чотирнадцять і сім, там точно не пам'ятаю. Ну а так як акумуляторна батарея трошки вже втратила свій ресурс, то у відновлювальних, у відновлювальній цій процедурі необхідно там ну, трошки по-іншому, дуже малий ампераж давати, щоб вона трошки там відновлювалась. Правда це чи ні, не знаю. Працює це чи ні, не знаю. Багато у нас інформації в мережі інтернет, яка начебто, начебто корисна, а починаєш перевіряти, виходить фігня. Тому час покаже. Якщо це так, то звичайно це корисно буде, якщо ні, то також відео буде корисно, яке докаже, що це все фігня. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисне для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато.